Цього року ми з вами офіційно відзначили 31 рік незалежності України. Відзначили в процесі війни, яку цілком справедливо можна вважати війною за незалежність. Адже агресор напав на нас саме тому, що не визнає нашого права мати власну державність. Відзначили під обстрілами вперше в новітній історії. Хоча чому вперше? У 2014-му московити привітали нас Іловайським котлом, так що мав рацію небесний покровитель нашого каналу Тарас Шевченко. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Якби ми вчились так, як треба, то теперішнього вторгнення швидше за все взагалі б не було. А так діємо за старою приказкою: обіцянка цяцянка, виборцю радість. Втім, учитись так, як треба, ніколи не завадить, а тому ми вирішили поговорити про українську незалежність. Скільки вона має років насправді? Адже 31 рік тому була проголошена незалежна Україна, це факт. Але ж до того існувала Українська Радянська Соціалістична Республіка, з точки зору чисто юридичної незалежна держава. Мало того, засновниця ООН, яка мала власний уряд, власне міністерство закордонних справ і навіть довгий час власне міністерство оборони. Так, усім цим де-факто керували з Москви, але де-юре незалежність була, і з цим важко сперечатися. Саме це дозволило нам без проблем отримати міжнародне визнання, власну збірну з футболу та інші атрибути незалежної країни. Для порівняння пригадайте Грузію, яка розпочала боротьбу за незалежність саме з футболу і отримала повноцінну блокаду на всіх рівнях. Так що юридичні питання – це не крючкодерство і не порожні витребеньки, а серйозний чинник державотворення. Ну а до УРСР в нас була УНР та Українська держава Скоропадського, причому останню визнавала навіть Москва. Тож про які 30 років незалежності можна говорити? Їх явно більше. А перед УНР? Але зачекайте, Шевченко писав про вчитись так, як треба, а ми з вами зустрічаємось на каналі його імені, тому мусимо виконувати настанову класика. Я брат Капранов, а це шляхетні люди, що допомагають нам працювати у цей складний час, наші меценати. І тому передусім подякуємо їм від свого та вашого імені, бо без них нічого б не могло відбутися. Ну а для тих, хто хоче приєднатися до цього добірного товариства, під відео ми розмістили посилання на наш Патреон для регулярних внесків та картки та рахунки для одноразових. Триває війна за історію, бо історія – це посвідка на проживання народу на своїй території, повитуха незалежності і вчителька для громадян.
І важливою частиною інформаційного спротиву є саме розвіювання імперських історичних міфів, які засмічують нам мозок і отруюють свідомість. Тому ваша участь у цьому є абсолютно необхідною. Для тих, хто хоче зробити таку участь взаємовигідною, ми розмістили посилання на нашу книгарню, в якій можна замовити книжки, зокрема й мальовану історію незалежності України. Книжку, яку ворог вважає особливо небезпечною для свідомості нових поколінь і навіть розміщує на стенді військової виставки як складову частину образу ворога, тобто українця. А ненависть ворогів – це найвищий комплімент якості та ефективності. Ну а якщо у замовленні ви напишете, що потрібен автограф, ми із задоволенням підпишемо книжку персонально для вас. Утім, Тарас Григорович в одному зі своїх невиданих віршів заповів нам такий принцип. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Що ви кажете? Нема такого вірша? Ну, звісно, немає. Але це лише тому, що в часи Шевченка в українській мові ще не було слів вподобайка і комент. А якби були, то Кобзар обов'язково би цей вірш написав. Отже, будемо вчитись так, як треба. А треба все розбирати послідовно, від початку до кінця. Бо перші держави на території України виникли ще до нашої ери. Передусім йдеться про так звану Скіфію. Хоча перед тим, як взятися до неї, все-таки варто згадати народ кімерійців, який жив у наших степах задовго до скіфів. Адже кімерійці залишили за собою місто, а точніше його залишки, в історичному центрі сучасного Миколаєва на злитті річок Південний Буг та Інгул. Батько історії грек Геродот згадував про велику кімерійську державу у північному Причорномор'ї, і римський географ Страбон підтверджував цю інформацію. Не кажучи вже про те, що всім вам знайомий головний кімерієць усіх часів і народів Конан Варвар. Так-так, він був нашим земляком з Миколаївщини. Ми навіть схиляємось до думки, що справжній Конан народився в Очакові, інакше звідки б у нього взялася всесвітня слава. Однак авторитету Геродота, Страбона та Шварценеггера бракує для того, щоб історики зробили однозначний висновок про існування кімерійської держави. У той час, коли в державності скіфів ніхто не сумнівається, то й ми сумніватися не будемо. Скіфія існувала на наших землях приблизно з 7 століття до нашої ери. Як зазначає Геродот, вона простягалася від Сяну до Дону. Ой, ні, це, здається, вже Чубинський. А Геродот казав, що до Дону, але від Дунаю. Ну, помилка насправді невелика, менше 5 градусів широти, що для часів Геродота фантастично мало. Але для нас важливішим є східна межа Скіфії, а саме річка Дон. Бо сьогодні ви часто можете зустріти мапи, де до Скіфії зараховують землі за Каспієм аж до Алтаю і Сибіру. Майте на увазі, це фальсифікація, а точніше спецоперація Москви з метою привласнити Нашу історію, зокрема і скіфів. Про неї ми докладно розповідали у відео «Московська брехня про скіфів». Обов'язково перегляньте його і переконайтеся, що скіфи мали державу на українських землях. І крапка. Чи можна вважати Скіфію українською державністю? Адже, як відомо, скіфи були іранським племенем, вони звідкись прийшли, а потім кудись пішли і двері замкнули, і світло за собою вимкнули. Однак археологи, розкопуючи в Криму так званий Неаполь Скіфський, знайшли мавзолей та поховання скіфських царів і знаті, а також сліди штурму міста у кінці 3 століття нашої ери. Тобто скіфська державність існувала одночасно із сарматами, які буцімто її витіснили. А якщо розбиратися по суті, то кожен народ сам вирішує, кого вважати своїми предками. От, наприклад, угорці привласнили гунів, попри те, що це типовий анахронізм. Під час гунських походів через Карпати предки угорців поневірялися на Волзі. Сучасний Єгипет веде свій родовід від Рамзеса і Тутанхамона, хоча ані культурно, ані генетично стосунку не має до фараонів. Так само румуни ведуть спадковість від давнього Риму і ні в кого не запитують дозволу на це. А в нас від скіфів залишилося значно більше, ніж в румунів від Риму. І окремі слова, і фрикативне «г», і так званий ікавізм, тобто перехід звука «о» в «і» в закритому складі, наприклад, кінь коня. І звичаї, зокрема побратимство чи тризна на могилах предків. І навіть штани-шаровари ми носимо один в один, як на пекторалі. Ну а якщо йдеться суто про фонетичну спадковість, наприклад, французи походять від франків, італійці від італіків і так далі, то тут треба зауважити, що греки називали скіфами все населення Причорномор'я, в тому числі й київського князя Святослава Хороброго. Так що з фонетичної точки зору у нас спадковість не гірша, ніж у французів чи германців. Але суть не в тому. Сьогодні народи та держави самі обирають, на чий спадок спиратися. І якщо єгиптянам дозволено вважати себе нащадками давнього Єгипту, просто тому, що вони живуть поруч з пірамідами, то ми маємо значно більше підстав вважати Україну наступницею Скіфії. Це наш вибір, наші традиції і наші пріоритети. Після занепаду Скіфії на нашій території запанували сармати. Хоча до них можна згадати ще й Боспорське царство, яке частково займало Крим і, на відміну від грецьких полісів Ольвії чи Херсонесу, було засновано не виключно колоністами, а ще й місцевим народом меотів, який утворив з греками спільну державність. Боспорське царство, між іншим, проіснувало аж до часів гунського вождя Атила. Але вернімося до сарматів, які запанували у Причорномор'ї у 3 столітті до нашої ери. Це були бідні родичі скіфів, які вийшли на авансцену історичного процесу тоді, коли через війни Олександра Македонського занепала Персія, а з нею і скіфський торговий шлях, який вів туди.
Сармати засвоїли степовий шлях на Кавказьку Албанію і забагатіли, ставши господарями українського степу. Про них ми теж маємо окреме відео, в якому, зокрема, розповідається, що козаки вважали себе нащадками сарматів. Ну а назва одного із сарматських племен Роксолани певний час була назвою нашого народу. Ви обов'язково подивитеся це дослідження, тому не будемо повторюватися, а знову згадаємо про спадковість. Звісно, можна висміювати теорію сарматизму, бо вона і справді не наукова. Однак ніхто не зможе заперечити факту, що сармати жили на землях теперішньої України і мали свою кочову державність. Ну а традиція державності передається інакше, ніж набір хромосом. Тут обирає той, хто отримує, а не той, хто передає. Те саме стосується і гунів, які запанували в наших степах у IV столітті нової ери. Зараз заведено вважати, що вони прийшли до нас з Китаю. Чому? Бо є згадки про народ Сюнну, який воював з китайцями, а потім подівся невідкуди. То чому би йому не дійти до України? Тим більше, що назви схожі, гунни, сюнну, ну просто один народ. Ну а що хронологія не сходиться, то нічого. Висловимо гіпотезу, що воно зупинилося в таємному місці перекурити років на 200. Наприклад, десь за Уралом, де не було кому залишити про це письмових свідчень або розкопати пам'яток. Ну а як відпочили, то бігом в Європу. От ви смієтесь. А знаєте, які є факти на підтвердження такої теорії? Ніяких. Жодних знахідок, письмових джерел чи генетичних аналізів. Нічого. Окрім сумнівного фонетичного збігу гунни-сюнну. З таким самим успіхом можна вважати українців нащадками племен укрів, які жили біля річки Укер в теперішній Німеччині, ну або теукрів, які жили в Трої і заснували Рим. Та й те тут підстав значно більше. От скажеш, що Еней був українцем, тебе на кпини піднімуть. А з гуннами сюнну проходить уже десятки років і нічого. Хоча існують записи грека Пріска Панійського, який особисто їздив до гунів. Так от у своїх записах він зве їх скіфами. Але на підставі цього вважати гунів нащадками скіфів суворо заборонено. А от нащадками сюнну, які дорогою з Китаю на 200 років зупинилися покурити, це запросто, бо тютюну тоді не було і курили значно більш дієві трави. Але ми з вами не будемо боротися за генетичну спадковість від гунів, адже генетичного матеріалу від них не лишилося, аналізувати нема чого. Ми скажемо про спадковість державну, адже імперія гунів була створена місцевими народами, і відповідно ми можемо вважати її нашою прадержавністю. Тим більше, що до тих самих часів відноситься виникнення ще одного державного утворення, але вже не у степу, а в землеробській зоні. Йдеться про Антський союз племен. Арабський історик Абдул Хасан Алі ібн Аль-Хусейн Аль-Масуді писав, що анти мали свою державу з прадавніх часів. З ним пізніше погоджувалися російські історики Ключевський та Греков.
Ну а Михайло Грушевський вважав антів безпосередніми предками українців. І це перша державність на нашій території, яка не викликає сумнівів щодо її приналежності нам. Так само, до речі, як державність, яку називають Союзом Дулібів. Згаданий вже Аль-Масуді писав про народ Валінана, союз племен, який мав одного правителя. Судячи з місця розташування, а саме Волині, можна сказати, що Валінана – це ті самі волиняни, предками яких були дуліби. Аль-Масуді згадує і останню назву, вона в нього звучить як Дулабе. І тут теж усі згодні, що йдеться про наших предків, які у 9 столітті утворили Русь, історію якої так само, як і історію Скіфії, в нас намагаються вкрасти мародери та окупанти з півночі. Ну, про Русь та вкрадену історію ми вже багато говорили, але тут треба віддати належне генію згаданого вже Михайла Грушевського, який в умовах тотального панування імперської історії, коли Русь однозначно і одностайно прив'язувалася до Російської імперії, наважився чітко і недвозначно назвати речі своїми іменами, навіть у назві книжки «Історія України Руси». Це був справжній подвиг, і нам з вами, до речі, варто брати приклад з Михайла Сергійовича, а не слухатися диктату сталінсько-карамзинської лінії, яка забороняє українцям мати своє минуле, своїх предків та свою державну спадковість. Однак одночасно з Руссю в українських степах сформувалася іще одна державність – кочова. Це був Половецький союз. Про половців та їхній зв'язок з теперішніми українцями у нас є відео «Найстрашніший українець» або «Не казка про Кощія Безсмертного», яке ми вам наполегливо рекомендуємо передивитися. Ну а разом із нашестям Батия починаються темні часи. Ні, не в історії України, а в нашій свідомості. Адже нас багато років привчали до тези «Центр державності поступово перейшов до Москви». Цікаво, як це поступово. Спочатку до Чернігова, тоді до Смоленська, Твері, а далі з усіма пересадками чи частинами. Спочатку скарбниця, тоді військо, за ним суди і таке інше. Це звучить приблизно як розповідь про сюнну, які 200 років курили за Уралом, щоб допомогти історикам обґрунтувати свою теорію. Бо насправді естафету зруйнованого Києва отримало королівство Руське на чолі з королем Данилом, яке тримало її понад 100 років. Про корону короля Данила ми теж маємо окреме відео, подивіться. Паралельно частина населення Криму під тиском монголів відійшла в гори і утворила там князівство Олекса або ж Феодора, яке проіснувало аж до 1475 року. Хто був у Криму в Мангупі, чув про цю історію, а хто не був, після перемоги і повернення Криму обов'язково поїдьте, воно того варте. Друзі, важливе оголошення. Канал імені Т.Г. Шевченка Проводить збір на отакий от безпілотник для наших військових. Річ дорога, але дуже корисна і ще й українського виробництва. Якщо вам сподобалось це відео, то найкращою подякою буде донат на цей БПЛА. Детальніша інформація за посиланням під відео. Прогнати монголів із нашої землі нам допомагали литвини, з якими наші предки утворили спільну державу – Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. Цю назву іноді скорочують за першими трьома словами ВКЛ, при цьому втрачаючи принципове слово «руське». Тому нам більше подобається скорочення ВКЛР, адже це була спільна держава трьох народів – литвинів, русинів та жемайтійців, тобто сучасних литовців. Ну а після остаточного звільнення від монголів у його складі було відновлено наші князівства – Руське, а потім окремі Київське та Волинське. А у 1449 році місцеві народи Криму за допомогою литовського війська вигнали окупантів та створили ще одну державність, яка є предком сучасної України. Це Кримське ханство. Так, державностей на нашій території стало одночасно три: ВКЛР, Кримське ханство і князівство Феодора, яке ще майже 30 років зберігало незалежність. Ну а якщо вам скажуть, що Кримське ханство захопили турки і воно перетворилося на васала Порти, одразу пошліть такого розумника подивитися наше відео «Чий Крим насправді», звідки він дізнається про історію української держави, яка проіснувала понад 300 років, найдовше з усіх інших українських державностей у новому тисячолітті. Ну а за півсотні років після Кримського ханства з'явилася іще одна українська держава, а саме військо Запорозьке. Козацька республіка, яка не підкорялася феодалам, за що ті називали її землі диким полем, адже вони не могли визнати виборної, а не Богом призначеної, тобто феодальної влади. Насправді далі ви все знаєте, і воно не викликає суперечок. Князівство Острозьких несло спадок руської державності понад 100 років, знаходячись у складі Речі Посполитої. А у 1648 році було утворено одну з трьох перших демократій Європи – Гетьманщину. Ті, хто дивився наше відео, коли з'явилися українці, знають інші дві демократії, а решті ми підкажемо – це Англія та Нідерланди. Гетьманщину почала потроху захоплювати Московія, але остаточно ліквідувала лише після поразки Мазепи і Орлика у 1714-му. Військо Запорозьке проіснувало до 1775-го, а на 3 роки раніше Австрійська імперія Габсбургів відновила українську державу під короною Данила Романовича зі столицею у Львові і назвала її Королівством Галичини і Володимирії. Звісно, це не була незалежна держава, це було формальне васальне утворення, яке спиралося на традиції і правила феодального світу, але з точки зору саме цих традицій і правил, королівство Галичини і Володимирії було таки королівством, Не гіршим за польське чи угорське. Паралельно залишки козацької демократії доживали віку у вигляді Задунайської Січі та адміністративних одиниць Російської імперії – війська Бузького, Азовського, Чорноморського та Кубанського. Так що навіть у часи панування на наших землях Російської та Австрійської імперій державницька традиція не перервалася. Ну а в 1918 році виникло одразу дві нових держави – Українська Народна Республіка та Радянська Українська Народна Республіка. Прообраз теперішньої ОРДЛО. Але тоді за допомогою радянської УНР більшовицька Росія захопила більшість України. Щоправда, після поразки справжня УНР не зникла, а утворила уряд в екзилі, тобто у вигнанні, який зберігав символічну державність весь час існування СРСР і врешті передав її першому президенту України Леонідові Кравчуку. Ну а в липні 1944 року Українською повстанською армією було утворено Українську головну визвольну раду, яка стала верховним органом українського народу. Тобто, за фактом, тоді українці створили підпільну державу, яка діяла в умовах окупації української території. Про неї ми розповідали у відео, як УПА створила державу. Ця підпільна українська держава воювала з іншою українською державою УРСР Радянською Республікою, однією із засновниць ОУН. І саме ця війна була причиною того, що УРСР єдина з радянських республік мала власне Міністерство оборони. Ну а в 1991 році УРСР перетворилася на Україну, незалежну європейську державу, яка сьогодні знову воює за збереження цієї незалежності і, ми певні, остаточно переможе. Отже, скільки років української державності? Вирішувати вам. Цікаво було би почитати в коментарях, скільки років ви нарахуєте, а це залежить від того, яку точку візьмете за нуль. Ну а ми певні, що сучасні державності існують в першу чергу не на землі, адже в Європі внутрішні кордони не охороняються. Сучасна держава – це передусім спільнота людей і зв'язки між ними. Це явище великою мірою інформаційне, а значить, кожен з нас, незалежно від місця проживання, може долучитися до її розбудови. А для цього треба лише творити українське, споживати українське, підтримувати українське, просувати українське і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.